Суть здоров'я залежить від того, наскільки чиста ваша лімфатична система. Отож, сьогодні вирішила розказати, як же ж правильно почистити вашу лімфатичну систему. Є у мене відеоблог, де я говорю, що чим чистіший кишечник, тим чистіша лімфа. Чим чистіша лімфа, тим здоровша імунна система. Отож, починаємо чистити лімфатичну систему саме з кишечника. Для того, щоб його почистити, вартує кожного дня випивати як мінімум шістсот грам води і вживати фрукти, овочі, ягоди по сезону, сирі. Є відеоблог, де я говорю, як вирівняти P H, і в кінці розказую, кому, власне, не можна вживати сирі фрукти, овочі, ягоди. По суті, які продукти чистять ваш кишечник? Це вівсяна каша. Вона служить як губка, впитує токсини і виводить їх. А зараз поетапно розкажу ще, що життєво важливо використати для того, щоб почистити ваш кишечник. І перше, випиваєте шипучку. Рецепт є у відеоблозі «Вся правда про соду». Друге, купляєте активоване вугілля, дві пачечки. І на протязі п'яти днів випиваєте по дві таблеточки зранку і ввечері. Ну і вживаєте продукти харчування свіжого приготування. Чому? Тому що їжа не свіжа сприяє тому, щоб множилися грибки. Я в своєму відеоблозі «Роль лімфатичної системи в житті людини» розказувала, що п'ятдесят відсотків лімфатична система чиститься за допомогою слюновиділення. Отож, вам вартує придбати прополіус якісний. Для чого? Для того, щоб хоча б раз на тиждень на протязі двох місяців випивати його. Берете маленьку грудочку, горошинку прополісу і розжовуєте її до кінця. Що робить прополіус? Я вам поясню. Бджілки його виробляють для того, щоб у вулик не потрапила ні одна комашка. Як вона потрапляє, від нього завмирає. Це позитивно вплине для того, щоб в вашому кишечнику не переважали патогенні бактерії. Ще, крім прополісу, можете купити цукерки, які називаються Е, м'ятні плюсики. Вони також дуже позитивно впливають на чистку лімфатичної системи. Смокчете їх і сприяєте слиновиділенню. І це позитивно впливає на чистку лімфатичної системи. Ще одне, що вартує розуміти, щоб почистилась ваша лімфатична система. Лімфатична система рухається знизу до гори. І рухаються вони завдяки скороченню м'язів. Тому потрібно ходити на прогулянки і завдавати тонусу лімфі. Зранку встаєте навіть, присідаєте півтора хвилини. З першого разу не рекомендую стільки. Скільки зможете, тому що будуть боліти м'язи. Це буде задавати тонусу, щоб ваша лімфатична система рухалася. Другого серця для того, щоб лімфатична система рухалася, немає. Ще одне життєво важливе, що потрібно зробити для того, щоб почистити лімфатичну систему. Можна використати баню, сауну. Але сауна має бути дотримання температурного режиму. Лімфа не любить перегрівання. Температура має бути не більше сімдесяти градусів. Крім того, лімфа не любить переохолодження. Стосовно перегрівання, ви повинні на все життя забути про кварц. Не можна кварцуватись. Це негативно вплине на роботу вашої лімфатичної системи. Вживати морозиво також багато не рекомендую, тому що переохолодження негативно вплине на лімфатичну систему. Вона застигає, оскільки морозиво має мінусну температуру. Це найгірший продукт харчування для лімфатичної системи. Ну і крім того, ви можете задати тонусу вашому організму, щоб пропотіти. Хоча перевтомлювати не рекомендую. Чому? Тому що під час потужної фізичної нагрузки виділяється гормон стресу, кортизол і адреналін. Ну, а кортизол, коли потрапляє в кров, може заблокувати роботу всього організму. І порушується від того кровообіг, і мозок не отримує глюкозу. Ну і ще, що хочу вам сказати, що лімфатичну систему можна почистити ще за допомогою такого кореня, солодка. Можу навіть назвати рецепт, розказати. Чайна ложечка, заливаєте укропом двісті грам. Я, чесно кажучи, не рекомендую випивати двісті грам з першого разу. Можна випити зранку сто грам і ввечері в теплому вигляді.
Але не всім можна використати цей корінь, тому що там є кислоти. Навіть якщо ви використаєте цей метод, потрібно задати тонус, щоб пропотіти. В противному випадку цей рецепт, цей корінь не дасть ніякого результату для того, щоб ваша лімфатична система почистилася. Отож, бажаю вам бути здоровим і правильно скористатися підказками. Якщо ви почистите вашу лімфатичну систему, ви таки будете здорові. До зустрічі!